Всім привіт, друзі! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Пара цікавих новин під'їхало. Конор в WWE, Блахович Перейра за титул, команда Нганну не відкидає бій з Джонсом і декілька свіжих коментарів на рахунок бою Ф'юрі Нганну. Як по традиції, давайте розбиратись. Ну і команда Нганну вірить, що бій з Джонсом ще можна організувати. Цитую слова його менеджера. Я вважаю, що це можливо. Інколи перемагає той, хто залишається холоднокровним. Надіюся, Дана це розуміє. Ми хочемо цей бій, ми хочемо, аби це відбулося. Світ заслуговує, аби побачити цей бій. Дана один із самих крутих промоутерів, а ми не ті, хто відмовляється від таких шансів. Просто знайте це, додав менеджер. Звичайно, ми заслуговуємо, аби побачити цей бій. Це дуже великий поєдинок, можливо, навіть більший, ніж Ф'юрі Нганну. Ну і звичайно, тут буде хоч якась інтрига, так як шансів у Нганну проти Ф'юрі дуже мало. А ось з Джонсом, мені здається, їх набагато більше, але з історії ми знаємо, що якщо у Дани є якийсь конфлікт з бійцем або якась особиста образа, в такому випадку він займає дуже жорстку позицію. Прес-служба UFC виклала пост, в якому вони дали інформацію, що наразі обговорюється бій Перейри та Блаховича, і можливо це буде титульний бій, але наразі офіційного анонсу ще ніхто не робив. Також вони не уточнили, буде це бій за тимчасовий пояс або повноцінний титул. Якщо це буде титульний бій, це буде максимально круто, це 100% буде дикий бій, а якщо на кону буде стояти пояс, я боюся уявити, що ми побачимо в октагоні. Не знаю, наскільки чиста карма у цих двох красенів, якщо доля підкидує такі можливості. Ну і нам залишилося чекати всього-навсього 13 днів. А на рахунок Джамала Хіла, він, до речі, відвідав останній турнір UFC, де показав свою травму. Ну а Прохаска підтримав Хіла в соцмережах. Мужик, мені дуже шкода, я з нетерпінням чекав нашого бою. Ціную, що ти звільнив титул. На це може піти тільки людина, яка пережила подібне. Хто наступний? Переможець бою Блахович Перейра? Судячи з усього так, наступний один із цих двох воїнів. Чекаємо офіційного анонсу. Чимаєв показав актуальну форму. І, до речі, до сих пір невідомо ім'я наступного суперника Чимаєва. Останній бій у нього був аж 10 вересня, і до цього часу йому не можуть знайти суперника. Чейл Сонен вважає Ф'юрі відморозком. Він реально відморозок. Я маю сказати, що він розбив мені серце. Мені подобається цей хлопчина, мені багато чого в ньому подобається. Дивіться, є хлоп Ф'юрі, якого Бог зробив великим, дав талант, чудових тренерів та спаринг-партнерів. У нього є зброя, з якою мало хто може впоратися, і він збирається використати її на чуваку, якому буде 37 років, у якого немає ніякого досвіду і котрий стоїть на одній нозі. Це поведінка відморозка, додав Сонен. Хлопці, Ф'юрі вже походу заклювали всі, хто тільки міг. Реально пацан дуже сильно зашкварився, тут навіть додати нічого. Ну а Егіс Клімас продовжує диву даватися, як цей бій міг з'явитися на світ. Я не бачив ще хоча б одного гарного коментаря про цей бій. Зайдіть в інтернет, відкрийте будь-який сайт про бокс і подивіться на негатив, який отримує Ф'юрі. Джошуа сказав, що Ф'юрі уникає Усика. Цілком можливо, моя думка така: Ф'юрі не боїться Усика, але боїться програти, додав Клімас. Я думаю, це всім зрозуміло, а от Джошуа м'яко натякнув, що Ф'юрі сцикун, але відморозився, типа це не його бізнес.
А ось батько Ф'юрі взагалі так не вважає. Давайте послухаємо, що він думає з цього приводу. Це найкращий варіант і подарунок для обох хлопців. Чудова ідея і красиве видовище. Обидва хлопці багато зароблять. Цей бій на стику двох видів спорту. Це робить його привабливим. Думаю, глядачам це потрібно. В боксі зараз дуже тихо, а такі бої дуже цікаві. Це чудовий бізнес-хід, і багато промоутерів будуть заздрити. Треба бути не в собі, аби відмовитися від такого, додав батько Ф'юрі. Я сподіваюся, що коли він це розповідав, він не забув одягнути ось цей аксесуар, тому що без іспанського сорому таке слухати неможливо. Навіть Хірн, який в більшості випадків несе дику ахінею, не розуміє, що робить Ф'юрі. По-перше, я не вважаю, що Ф'юрі потрібно лишити титулу. По-друге, це жахливо для боксу, тому що чемпіон повинен влаштовувати бої, які світ чекає від нього, і бетонувати своє наслідство. Скільки років світ чекає на абсолюта? 5, 6 чи 7? У нього була можливість битися з Усиком за 80 мільйонів, але він відмовився. Раніше промоутер Ф'юрі заявляв, що проблема в тому, що всі підписують контракти з Саудівською Аравією, але при цьому всьому Ф'юрі відмовляється від бою за абсолюта і сам їде в Аравію, аби битися з дебютантом, у якого нема шансів, додав Хірн. У когось є тут що додати? У мене тільки те, що він реально циган. Можна бігати довго, але від долі не втечеш, як кажуть. Подивимось. Аспінал також прокоментував бій Ф'юрі з Нганну. Повага Нганну за те, що він зробив це. Він сильно вірить в себе. Якщо ви подивитеся на те, чого він досягнув в житті і спорті, то це неймовірно. Хлоп заробить багато грошей, у нього є шанси на нокаут. Чи виграє він? Звичайно, ні. Але я не здивуюся, якщо він спіймає Ф'юрі і нокаутує, тому що він неймовірний панчер. Їх навики не піддаються порівнянню, але якщо брати до уваги удар Нганну, у нього є мізерний шанс. Особисто у мене також нема питань до Нганну, він робить те, що повинен, а от Ф'юрі зовсім навпаки. Всі мають право кидати виклик, кому вони вважають за потрібне. Тут є лише одне питання до Ф'юрі, і як ми бачимо, не тільки у мене одного. Менеджер Конора заявив, що можливо Конор перейде у відому реслінг-компанію WWE. Думаю, він не тільки являється обличчям бійцівської індустрії, він також шоумен. Він може зробити це заради своєї сім'ї, у нього вже 4 дитини, так що ми цього не виключаємо, додав менеджер. Конор, звичайно, збирає глядачів біля екрану, але, наприклад, мені абсолютно фіолетово, що там відбувається у WWE. Я не фанат цього, тому навіть якщо Конор буде там щось проводити, я не буду того дивитися. І думаю, багато хто зробить так само, але звичайно, що він в будь-якому випадку заробить багато грошей і приведе багато глядачів. Тут як і з Логаном Полом, коли він провів бій з Мейвезером, звичайно, я його подивився, але що там у нього в WWE, мене це не цікавить. А ви як думаєте, вам буде цікаво подивитися на нього в реслінгу? Можете написати в коментарях, обговоримо це. Ну а сам Макгрегор дав коментар на рахунок бою Маска та Цукерберга. Я зацікавлений, вони дійсно це зроблять. Якщо це відбудеться під банером UFC, то я за. Таке повинно відбутися тільки під прапором UFC. Я підтримую це в такому разі. Чудово, тепер ми можемо спокійно дивитися цей бій. UFC виклали відео, де показали, як Пантожу зустрічають фанати. Це найкраще відчуття в світі – привезти цей титул додому, відчути підтримку всіх цих людей. Як бачимо, бразильці завжди дуже гарно зустрічають своїх чемпіонів. Це вже не перший раз. Олівейру також дуже тепло зустрічали фанати, і це чудово. Такі були новини. Ну а я дякую всім за увагу, дякую, що подивилися до кінця, дякую всім, хто підписався. Ну і побачимось.